Чи будуть страждати інші енергооб'єкти від обстрілів України протягом весни?
100%. В планах ще ГЕС, не тільки електромережі. ГЕС ще буде страждати. Ще дуже скоро якийсь буде вибух на якомусь з ГЕС. Дуже важко зрозуміти, невеликий. Я не можу сказати, що це типу, буде там якийсь прям щось дуже жахливе, але те, що з водою пов'язано більше, ніж з електрикою. Більше з водою.
Чи підпише президент законопроєкт про мобілізацію у тому вигляді, який прийняла Верховна Рада 11 квітня?
Ще дуже багато чого змінюватися буде. Це 100%. Дуже багато чого відбувається. Ви ж зрозумієте, що навіть якщо він і підпише цей проєкт, ну, він, скоріш за все, що його підпише, дуже багато буде протестів і дуже багато буде моментів, які не пропрацьовані в цьому проєкті. Він буде дуже багато дороблюватися, буде дуже багато правок зі всіх сторін. Хтось все одно буде незадоволений. Чи та сторона, чи та сторона, чи хтось ще. Коротше кажучи, ще цей проєкт, він не буде стабільним, і стабільності його майже нема. Я не бачу, щоб була стабільність. Дуже багато незаконних речей, які проти Конституції виходять, і це дуже, дуже великим чином буде грати на майбутнє цього проєкту. Тому що дуже багато незаконних речей, які ось саме карта справедливості, вона падає перевернута, і якраз повторюється, що будуть отакі моменти, які будуть оскаржуватися людьми. Тому навіть якщо його підпишуть, навіть якщо все ось в такому от зараз стані, то все одно будуть проблеми. Все одно хтось буде незадоволений, хтось буде подавати скарги, збирати якісь підписи, голоси і тому подібне. Тому цей закон ще досі, вже скільки вже майже рік він щось там якось пробивається, але бачите, все поки що ніяк.
Чи вдасться українським спецслужбам вивести з ладу підводні кораблі РФ в Криму, з яких запускають ракети по Україні?
Будуть ще мінімум три таких вибухи бачу, три підводних лодки, чи човни, чи щось в такому форматі бачу, що буде. Мінімум три. Три штуки потоплять. Найближчий час. Ну, це літній період також.
Слухайте, мені подобаються прям карти. Ви що за запитання задаєте? Прям мені аж подобається. Щось змінилося вже. Щось змінилося. Дуже важко, ну ми ще, може, там до фронту дійдемо, то може навпаки все буде. Але те, що відбуваються дуже серйозні зміни в плані підривів всіх цих речей, то це 100%. З нашого боку ми почали активно щось вже, активність якась пішла, вже мене тішиться.
Чи дійсно Росія має запас озброєнь лише на рік станом на зараз?
Так, загальна карта на запаси. Трійка мечів. Ну, це дуже погано. У них дуже-дуже-дуже погано зараз по запасам. Це загальне, ми говоримо про взагалі загальну ситуацію. Чи в них запасів на рік? Партнер. Співпраця. Тобто в них вже нема тої зброї, яку вони могли використовувати свою, і вже вони використовують зброю, на яку співпрацюють. Тобто ми розуміємо, що ресурсу у них, їх особистого ресурсу, який вони б могли зробити чи транслювати, вони вже не мають. Вони зараз мають якусь техніку, яка привозиться за кордону. Вже своєї нема. Ось так. Тому ми бачимо з вами ситуацію, що якщо раніше там вони обстрілювали, обстрілювали, потім різко, ну, тиша. Має там, може, на місяць, може бути, на півмісяця. Це говорить про те, що закінчується зброя, і вони ну, не всесильні, це в будь-якому випадку. Ми бачимо, що цю зброю їм доставляють в активному форматі. Тому так, але те, що це ж не міняє ситуацію, вони все одно мають зброю. І мають її в дуже великій кількості, знову ж таки, кажемо про партнерів, які їм допомагають. На жаль.
Чому Туреччина запропонувала Зеленському та Путіну проєкт нового мирного договору, щоб заморозити війну? Які рішення будуть прийняті?
Проект Туреччини. Це не, ну, це немає в тому абсолютно ніякого несподіванки для мене, тому що коли останній раз наш президент був в Туреччині ось недавно, і дуже багато хто не говорив про те, що вони Намагалися президент Туреччини намагався якимось чином вплинути на Зеленського з приводу того, щоб підписати договір, бо цей президент Туреччини дуже хоче, щоб саме він був той президент, який з'єднав. Да, мені здається, що будь-який президент зараз світу хоче бути тим самим президентом, який помирив начебто дві країни. Навіть, якщо я не помиляюся, представники Африки до нас приїжджали, щось там тикали своїми якимись бумажками і казали, ми знаємо, як вас помирити. Тому ця ситуація, вона доволі складна взагалі для всіх сторін. І мені здається, що тут навіть і показує, що ймовірність того, що вони зустрінуться саме по цьому договору, нульова. Ну просто тут ймовірності нуль. Сам проект нуль, тому що там по факту, знову ж таки, я не знаю, я не бачив про сам проект, але тут типа говориться про заморозку війни на якийсь час, щоб типа і потім вже вирішення якогось питання. Ну, звичайно, для України це ніяким чином не потрібно. І повірте, ми справимося і без турецьких президентів. Свої питання вирішимо самостійно. Бо, в принципі, питання вже вирішувати формату переговорів з цією людиною, мені здається, що це, ну, з тими умовами, які вони пропонують, це, ну, нереально.
Чи надасть Британія Україні новітню лазерну зброю?
Ви знаєте, що може бути? Не зараз, це більш до літа, буде якась поставка. Я не можу сказати, що це будуть прям лазери, але те, що це буде зброя, це 100%. Ну, ближче до серпня місяця десь так. Буде. Буде якась зброя. Доволі хороша зброя. Але я не впевнений з приводу лазерних прям цих зброй. Чесно.
Чи отримає Україна системи ППО «Петріот» до кінця весни?
До кінця весни ні, а от до кінця осені можливо. Щось буде. Тому Росія якраз і шукає оці всі речі. Щось вже, може, передали, а щось передадуть ближче до кінця літа. Знову ж таки, літом, в кінці літа буде якась дуже важлива зброя, але вони її шукають. Росіяни зараз в паніці, тому що вони розуміють, що щось готується, дуже важливе готується на кінець цього літа. Тому готується, так.
Щось передадуть точно, якусь потужну зброю.
Чому у Раду викликали міністра інфраструктури та його заступника для доповіді про захист об'єктів енергетики після руйнування Трипільської ТЕС?
Ну, таке, п'ята точка їм буде. Дуже важко, вони дуже переживають, дуже хвилюються, вони прям не сплять, бо знають, що буде хана їм. Дійсно, дуже багато виділили бюджету, але дуже багато вкралося. Очевидно. Тому зараз будуть розгрібати всі ті, хто приймав участь. І дійсно, що велика ймовірність того, що дуже багато буде звільнень, дуже багато буде розборок, дуже багато, ну, але, ну, сенсу вже нема. Знаєте, після бою кулаками махати, там, комусь щось сказати і доказувати. Ні. Поставять таких же нових людей, які будуть так же само красти. Нічого не зміниться. Ця ситуація, вона, на жаль, не міняється взагалі. Чи буде добре наслідки цього всього для цих депутатів? Ну, половина вони вкрали, це 100%. І зараз будуть давати такі, типа, як то правильно пояснити, документацію на те, щоб пояснити, де ділися ці кошти. Коротше кажучи, їм гаплик, тому що там вони не знайдуть і половини тих грошей. З приводу захисту наступного, взагалі з приводу захисту цього приміщення, ну, тут відновленню, я не знаю, чи підлежить це відновленню, бо в мене такі руйнації тут. Вже немає сенсу, що захищати. Розумієте, от що момент. Щось відбудують, але це знову ж таки, це дуже великі гроші і великий час. Дуже багато часу. На жаль. На жаль.
Навіщо російські спецслужби активно вербують агентів в Канаді?
Вони шукають партнерів, вони шукають що-небудь. Вони намагаються зараз максимально добратися до Америки через Канаду. І знову ж таки, вони максимально зараз намагаються впливати на людей всіми можливими шляхами. І, звичайно, для них дуже важливо вплив саме за кордону на те, щоб українців не любили. Тобто зараз дуже активно відбувається ситуація, яка показує, що не всі люди слухають Путіна, але ми бачимо, на жаль, що деякі слухають і деякі пропагують. Для Путіна дуже важливо, щоб не було тої підтримки, яка робиться для України з інших країн. Він впливає на дуже багато, ну, якщо ви думаєте, що він не впливає, то він впливає на дуже багато країн Євросоюзу. І він впливає, в першу чергу, наприклад, на поляків. Ми повинні розуміти, що вся ця пропаганда з поляками – це справа рук американців, вибачте, не американців, а росіян. І не пишіть мені, що це я по Фрейду помилочку зробив. Нічого подібного. Американці до того не мають взагалі ніякого відношення. Конкретно росіяни, а точніше Путін, зацікавлений в тому, щоб ми втратили всю довіру зі всіх сторін людей до нас. Він знає прекрасно, що вплив, який починається, він не може впливати на ту кількість політиків, тому він робить це через людей. А люди – це дуже важливі персонажі в політиці як такої зарубіжних країн, в нашій чомусь ні. В нашій країні люди чомусь другорядний персонаж, аніж політики. Хоча, знову ж таки, обираємо цих політиків ми. Я перенісся до того, що я хочу сказати про те, що якраз чому поляків ще не прибрали, наприклад, чому вся ця історія ще досі триває. Тому що ставлення до людей як до людей. І їх думка, не дивлячись на те, що це проплачена думка, вона дуже важлива. Якщо б в нашому випадку там стояли люди десь на кордоні і щось там намагалися донести, то тут, звичайно, у нас би приїхав Бобік, всіх би скрутив і посадив би у в'язницю, і пропустив би все, і не було б ніяких проблем для них. Тому я хочу підкреслити, чому відбуваються подібні речі з іншими країнами, чому саме там з Канадою. Це ж відбувається не тільки з Канадою, це ж відбувається з дуже великою кількістю різних країн. Путіну вигідно підтримувати дуже багато аспектів різних країн, в тому числі, щоб там, наприклад, щоб обирали якісь партії, які проти України, які стоять проти України. Він фінансує ці речі. Тому тут очевидно, чому так відбувається.
Чому окупанти суттєво посилили обстріли Львівщини?
Ну, по-перше, я попереджав про те, що буде зараз дуже активна ситуація відбуватися на не тільки Львівщині, на Франківській, Тернопіль, захід країни нашої зараз буде активно обстрілюватися і дуже активно обстрілюватися. Тому оце питання, для чого вони це роблять? Давайте подивимося. Прийшла якась інформація про те, що на заході країни є дуже важливі ресурси. І вони намагаються їх знайти. Тому вони надалі будуть обстрілювати, шукати їх. Це ж все інформація. Ви ж повинні розуміти, що якась людина, знову ж таки, з заходу країни, якусь надав інформацію про те, що там щось там відбувається. Це не якась там просто лякалка. Вони шукають, вони реально шукають зараз якусь важливу чи техніку, чи зброю, бо хтось злив, що є дуже важливий ресурс. Ось чому.
Наскільки руйнівною буде вода в РФ і чи будуть інші катастрофи на Росії?
Ну, бачите, от просто подивіться наразі просто люди на лодках. Тому так, буде ще літом буде якась історія з водою пов'язана. Просто карма. Ієрофант – це карма. Ієрофант символізує кармічні речі, і ви ж бачите, що тільки відбувається щось в Україні таке, одразу через якийсь час відбувається і в Росії. Багато хто запитував питання, коли ж Росія отримає ту карму, яку вона зараз робить для України, і чому не отримує, то я вам можу привести за цей місяць, за березень місяць, більше ніж 20 різних випадків з різних, включаючи теракти, з різних аспектів, які відбулися саме в Росії, включаючи вибухи, включаючи якісь потопи, включаючи якісь негаразди, саме там щось зруйнувалось, щось там потопилось. Ми говоримо про що? Ми говоримо про те, що карма існує. Так, вона не працює так, як людям хочеться, щоб, знаєте, вони там щось зробили і одразу у них там таке ж відбулося. Вона так не працює. Карма підбирається до цієї країни з інакшого боку. Вона поволі, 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 помалу буде підбиратися до самої Москви.
З приводу самої Москви також тут дуже є багато моментів, і те, що будуть ще теракти в Москві і в Московській області, і вибухи також, це 100%. Тим паче, що я бачу, що наші Збройні Сили України готують для них дуже багато сюрпризів на цей місяць. Тому чекайте новин, я впевнений, що вони будуть вас реально радувати.